Перебуваючи в Києві, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок
У нас много друзей в Европе.
заявила, що Україні терміново потрібно більше систем П П О, щоб захистити країну від дощу російських безпілотників та ракет. Вона підкреслила, що партнери мають зміцнити українську систему П П О, оскільки росіяни зараз атакують здебільшого цивільну інфраструктуру. Саме тому я закликаю весь світ збільшити підтримку протиракетної оборони України, а також збільшити підтримку відбудови об'єктів, які зазнали ударів, наголосила Бербок. Нагадаємо, що Бербок в черговий раз приїхала в Україну із неоголошеним візитом та відвідала одну з найбільших електростанцій України, яку зруйнували росіяни масованими ракетними ударами.
Пане Олександре, дві великих і значних заяви зараз в інформаційному полі нашої держави щодо військової компоненти актуальні. Я зараз маю на увазі, ми виборюємо дозвіл в наших партнерів бити їх озброєнням по території Російської Федерації. Це одна тема. А інша тема – це допомога Північно-Атлантичного альянсу в прикритті нашого неба. Зараз президент Зеленський висловився про те, що можлива допомога НАТО у збитті російських ракет на територію України допомогла б компенсувати дефіцит протиповітряної оборони Києва та й усієї країни загалом і не означала б втягнення НАТО у війну. Чи так бачать і можуть бачити ситуацію в Альянсі, і наскільки реально домовитися, на вашу думку, з Альянсом про подібну співпрацю?
Перший момент цілком реально, другий момент взагалі нереально. Все дуже просто. Але навіть перший момент, якщо ми говоримо про використання західної зброї для ударів по території Російської Федерації, це е, досить важка дипломатична робота. І це добре, що вона зараз почалася в такому масштабі. І Рамштайн, е, який був проведений, він це продемонстрував. Тобто це питання, воно е, озвучено вже на рівні такому офіційному, не в форматі кулуарів, не в форматі якихось дискусій віч-навіч, а це на а, такому заході вперше було піднято таке питання. Окрім всього іншого, наш дипломатичний сектор працює і в США щодо цього та і по іншим а, країнам, які є постачальниками свого виробництва а, зброї та засобів ураження, які ми можемо використовувати по території Російської Федерації. Тому цілком ймовірно, що через деякий час ми все ж таки отримаємо на це зелене світло. Якщо не від всіх країн одразу, то від якихось а, почергово. А щодо використання засобів протиповітряної оборони країн Північно-Атлантичного альянсу, тут два моменти. Перший момент, вони ніколи цього не зроблять. Ми про це їх ці запити відправлялися ще у дві тисячі двадцять другому році, закрити небо над Україною. Це перший момент. Другий момент, небо над Україною не закриє Північно-Атлантичний альянс. А де знаходяться крайні засоби протиповітряної оборони? В Польщі, в Румунії, у Північно-Атлантичного альянсу, в Болгарії.
і так далі. Угорщина, Словаччина. Але який максимальний радіус дії засобу протиповітряної оборони такого типу, як великого радіусу дії З Р К «Петріот»?
сто шістдесят, здається.
Це не п'ятсот, це не п'ятсот, це не шістсот, це не сімсот кілометрів. Тобто над Харковом небо не закриють, над Житомиром також, до речі, і над Одесою, між іншим. Це питання вже наше власне. Як ми будемо це вирішувати, це питання саме постачання відповідних засобів Україні. Окрім всього іншого, бюрократія. Не забуваємо, бюро... окрім бюрократії, є і технічна компонента. Тобто, уявимо собі, десь над Львівщиною з'являється якийсь повітряний об'єкт, який наше П П О бачить як дружній. Але хто говорить про те, що так само його буде бачити і Північно-Атлантичного альянсу П П О? Скільки буде неузгоджених моментів, які можуть шкодити, а не приносити користь? Ракета, російська ракета залітає в повітряний простір над Закарпаттям, наприклад, Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. По ній може відпрацювати наш комплекс, З Р К «Бук», НАСАМС, будь-що інше. Але її бачать із, з боку Польщі чи Словаччини, чи Угорщини. Ну, про Угорщину я взагалі не кажу. І там також може відпрацювати засіб протиповітряної оборони. Чи не відбудеться такий процес, коли одна зенитна керована ракета П П О знищить іншу зенитно керовану ракету П П О, тобто Північно-Атлантичного альянсу влучить в нашу ракету, яка намагалася збити Х сто один, а Х сто один собі влучить в той об'єкт, в який вона прямувала. Тобто багато таких нюансів, про які треба казати. Не просто «ой, закрийте над нами небо». Ні, не закриють. Хоча саме ось такий момент «закрийте над нами небо», він може спонукати наших західних партнерів сказати: ні, ми не можемо цього зробити, але отримайте ще одну батарею З Р К «Петріот». Ось це є дуже цікавою дипломатичною також грою. Не на те, щоб над нами закривали небо власними силами представники Північно-Атлантичного альянсу, а щоб вони нам передавали відповідну номенклатуру, за рахунок якої би ми закрили власноруч небо над е, своєю країною.
Ну, як сказав президент, підсумовуючи допомогу союзників, що практично кожне рішення запізнюється на рік. На жаль, але будемо сподіватися, що в найближчій перспективі це зміниться. До ситуації на фронтах, з вашого дозволу, давайте перейдемо. Майбутні тижні і місяці для України будуть вирішальними, але західні партнери не будуть припиняти допомагати Україні. Про це заявив глава Пентагону пан Остін вчора. Що означає, що будуть тижні і місяці для України вирішальними?
Не знаю. Ну, от насправді не знаю. Я про це третій рік чую. У нас кожен тиждень, кожен місяць в заявах західних наших партнерів вони вирішальні.
Угу.
Вирішальні в чому? А, тільки вони одні знають, розуміють. А це що? Те, що ми найближчі тижні чи місяці втратимо Київ? Чи буде захоплено Харків? Що він має на увазі? Чи буде десантування в Одесі? Якщо ми говоримо саме про наступальні дії а, російських а, окупантів. Чи ми почнемо контрнаступ? Ну, я скажу так, в першому варіанті нічого такого не відбудеться. У росіян просто нема на це сил та ресурсів.
Угу.
Ми з свого боку також не можемо поки що починати якісь контрнаступальні дії та звільняти нові е, території, е, тому що ми знаходимося в обороні. Ми знаходимося в обороні, особливо в дуже непростій фазі війни, війни на виснаження. Наша задача – виснажувати ворога, а в наступі це складно робити. Набагато легше це робити саме в обороні. І в нас навіть нема ресурсу для того, щоб починати зараз контрнаступ. Тому питання, чим вирішальні? Що такого вирішального? Штурм Києву відбувається?
А,
То рішення того, вирішується судьба країни.
угу.
Тому я не знаю, дуже, дуже складне питання, тому що у наших західних партнерів дійсно бачення якесь, ну, таке ем, дисонуюче, я б сказав би так.
Ну, ви все правильно підмітили. Ми з першого дня повномасштабного вторгнення чуємо про якісь вирішальні години, то двадцять чотири, то сорок вісім, то сімдесят два, сімдесят два, і вони збільшуються. Добре, коротенько, ще в нас залишається буквально хвилинка про, про Сумський напрямок, про те, що там накопичуються війська Російської Федерації. І, в принципі, військові кажуть, що це робиться тільки для того, аби розтягнути наші війська по лінії фронту.
А на кордоні Сумської області з боку Російської Федерації в Курській області концентровані підрозділи бувшої групи військ Курськ і деяких приданих підрозділів сорок четвертого армійського корпусу. Ця кількість і їх боєздатність значно менша, ніж в Білгородській області, значно менше ті, тих самих підрозділів, які діють на Харківщині.
Угу.
Тому, якщо вони підуть на ось такий черговий прикордонний перформанс, то він по е, своєму масштабу та потенціалу буде значно меншим, аніж на Харківщині. Але вони можуть на це піти, щоб е, продемонструвати, о, дивіться, ми можемо нові фронти відкривати. Неважливо, що це сіра зона, чи це тільки прикордонна смуга. Ось завтра ми підемо на Суми. Так само, як і з Харківською операцією. Вони її презентували як наступ на Харків, а виявляється те, що вони вперлись в Вовчанськ та Липці, і далі вже більш ніж як тиждень рухатись не можуть. Не вистачає достатнього ресурсу, щоб загрожувати обласним е, центрам. Але в прикордонній смузі, так, вони цілком можуть розгорнути рейдові дії.